Ну де? Любиш вітрити?
Ні.
Дівчата, тихо.
Я маю щось можу показати. Сіна буде повна голова.
Я лютий, то біля лютого там. Як я лютий?
За трьох місяців.
А яке свято ми з нетерпінням чекаємо?
Новий рік.
Новий рік! Запалили бенгальські вогні наші герої. З Новим роком, друзі, вас вітаєм! Миру, щастя, злагоди бажаєм, щедрого столу, теплої хати. Хочеться сьогодні усім побажати. Отож розміщуйтесь зручненько. Степанку, ходи до нас. А ми покажемо вам казку. Сьогодні казка незвична, а справді новорічна. Людмила Анатоліївна, починайте.
Прогнала мене з хати, щоби квітів назбирати. Де ж їх взяти, як тепер зима? Де нарвати їх? Ніде нема. Отож іду, блукаю лісом темним, чи не замерзну, в цьому я не певна.
Я ведмідь набрідь, моя сім'я вся спить, лише я не сплю, Новий рік люблю.
Як сюди? Як сюди?
Як сюди ти, дівчинко, попала? В темному лісі, дивись, не заблукай.
Мачуха прогнала мене з хати, щоб підсніжників у кошик назбирати.
Пішли зі мною, дівчинко, покажу тобі я, дівчинко, дорогу, щоб в темному лісі ти не заблукала.
Покажи ведмедику дорогу, бо казала мачуха, як не принесу квітів, то вижене з дому.
Поможіть мені, малята, загадки розгадати.
Послухайте загадки, дітки. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, на гілках скрізь ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а цукерки і горішки. Що це, діти? В хаті він білий волохатий. Я припадаю вам до ніг і називаюсь просто сніг.
Сніг. Сніг. Сніг.
Добре, молодці.
О.
Дальше у нас буде е, говорити слова. Вовка немає. І так.
Та ти ж у лісі пропадеш.
Та прогнали мене.
Йду я також згоду. А діток прошу танцювати, тож до хороводу.
Давайте, дітки.
Лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Пішов тим лісом Дід Мороз, червоний в нього ніс. Він зайчика стрибаючи, У торбі нам приніс. Він зайчика, стрибайчика у торбі нам приніс. Маленький сірий заїнько, іди, іди до нас. Дивись, твоя ялиночка горить на весь палац. Дивись, твоя ялиночка горить на весь палац.
Леле, вже тепла нема. Білий килим стеле, по землі зима. Лапки мерзнуть, хвостик, морозець тріщить. Ой, до когось в гості дівчинка спішить. Адже ти замерзнуть можеш.
Братів, усіх дванадцять місяців, лиш тобі вони поможуть, і квітів ти нарвати зможеш. Дорогу радо покажу, куди рушати розкажу. А ви нам, діти, помагайте, танцюйте, грайте і співайте.
Де ви?
А де вони є, дітки, дивіться? Сидять перед нами? А ну давайте впізнаємо, хто ж який місяць. Попросимо представити спочатку, будь ласка.
Січень. Де зима, снігу намело. Що ж тебе, дівчатко, сюди привело?
Йшла я лісом, йшла крізь хащі, зустрічала друзів часто. Всі надали допомогу і вказали мені дорогу.
Любі братці, допоможем? Так. З- е, Кожен зробить все, що зможе. Зиму перетворимо в літо, назбирає дівча квітку. До- е, Пори року починаємо, один одного зміняємо. І ви, дітки, те, що не гайте, дівчинці допомагайте.
Щоб мій місяць розпочати, прошу загадку відгадати. Я лютую, я мудрую, з льоду палаци будую.
Морози.
Березень. Темніє сніжок, тане лужок, день прибуває, коли це буває?
Весною.
Правильно.
Квітень.
Квітень. Сережки всі вербичка розпустила, як котики, м'які, пухнасті та м'які. Зима віконечка відкрила, а на осоні вже розцвів і
Хто добрий і щирий, до праці хто й звик. Наші ручки хороші? Хороші! Поставили ручки і батьки. А в сусіда кращі. Батьки поставили руки так, як ви, пішли по колу. Дружно танцюємо ми. Достатньо. Наші ніжки хороші? Хороші! А в сусіда? Нахилилися, сусіда.
Наші плечі а сусіда взялися за плечі. Дружно танцюємо.
Краю. Люди на сонечко вже поглядають. Чи скоро орати, чи скоро садити, всі з нетерпінням чекають літа.
Все навколо червоніє. Треба швидше кликать тата, бо черешень не дістати.
Який це місяць, дітки?
Літо.
Медком, бджоли латком, роєм літають, з лип мед збирають.
Дуже приємно. Який це місяць? Добре, далі.
Тепло на порі, жнива на дворі. Все достигає, коли це буває?
Літо.
Місяць.
Дуже гарно.
Серпень.
Добре.
На деревах листя пожовтіло, птахи у вирій полетіли.
Це місяць? Осінь. А який місяць? Вересень. Добре, далі.
На полях зібрали урожаї, на столах запахли короваї.
Жовтень. Правильно, далі.
Гілочки похитує вітер, допомогли листкам злетіти, покружляє ними у плавнім танку і затихне десь на світанку.
Листопад.
Я неквапом землю обходжу, ставки і дерева заморожу. Готуюся, друзі, до свята, бо час Новий рік зустрічати.
Грудень. А я
Станьмо дружно коло всіх малята.
З Новим роком, друзі, вас вітаєм, новорічну пісню починаєм. Станьмо коло, дружно всі малята, круг ялинки будем танцювати. Станьмо коло, дружно всі малята, круг ялинки будем танцювати. Вся ялинка вогниками сяє, а гостинці Дід Мороз тримає. Станьмо коло, дружно всі малята, круг ялинки будем, будем танцювати.
Бути танцям круг ялинки, бути сміху, бути грі.
Чоботи під кут, іди з нами потанцюй, рік новий зустрічай, разом пісню заспівай.
Пощипаємо щічки, теплі валянки у нас, шубки рукавички, теплі валянки у нас, шубки рукавички.
Теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Ручку правою вперед, а по лінії назад.
Проводимо конкурс на читання віршів, колядок, новорічних пісеньок. І після того, як розповів, знімаєш для себе і в кишеньку.
Ми знаємо, знаємо.
Тільки, тільки не їмо. Так? І так починаємо.
Грошенята, скільки мале у магазин, і купив він апельсин, розкусив, а там годиться. Апельсин.